Підприємство, що не лише працює за європейськими стандартами, але й створює робочі місця. У зв'язку із впровадженням нових виробничих проєктів ВО «Карпати» запрошує працівників на виготовлення електрокабельної продукції. Завдяки її високій якості дане підприємство нині вважається одним із кращих постачальників комплектуючих до автомобільної галузі. Зокрема, для таких відомих марок автомобілів, як Volkswagen, Шкода, Mercedes та Audi. Тож виробництво постійно розширюють. Нещодавно тут запрацював новий цех, розрахований щонайменше на 300 працівників.
Це нове виробництво. В це виробництво ми вклали біля 5 мільйонів коштів. Тому, збільшуючи виробничі площі, проводячи їх до стандартів європейських, у нас появляються замовлення. Замовлення досить серйозні. На сьогоднішній день ми маємо замовлення по фірмі Audi, по Mercedes. Це виробництво, яке вимагає високої кваліфікації. На це виробництво нам потрібно готувати людей. Ну, приблизно до нового року ми повинні прийняти на виробництво біля 500 чоловік.
Підготовка молодих кадрів, кажуть на підприємстві, одне із ключових завдань. Відтак усіх нових працівників безкоштовно відправляють за кордон навчатися працювати за європейськими стандартами.
Нам потрібні і наладчики, і диспетчера, і технологи, і робітники з якості. В подальшому у нас ще такі два цеха теж сьогодні готуються під нові проекти, які будуть поставлені перед нами по автомобілях «Шкода», «Мерседес», «Ауді» і так далі.
Претендентів на роботу запровадили онлайн-анкетування на офіційному сайті підприємства. До слова, наступного року на ВО «Карпати» планують організувати ще 600-700 нових робочих місць.